Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Кілька місяців тому, на дворіччя із релізу Call of Duty Black Ops Cold War, я створив тему на сабредіті цієї гри, де запитав користувачів, що вони думали про цю гру протягом її життєвого циклу, після завершення, а також після завершення Call of Duty Vanguard та реліз Modern Warfare 2. І в цьому мені допоможе ніхто інший, як Діаріуш із одноіменного каналу. Привітайся, будь ласка.
Привіт! Власне, от що думають користувачі Reddit про цю гру. Обожнюю цю гру кожну секунду його життєвого циклу. Я граю в зомбі режим. Озираючись назад, я думаю, що це найкраща Call of Duty, випущена останнім часом. Я не є великим фанатом нових ігор серії Modern Warfare. І як людина, яка грала в золоту епоху World of War, Modern Warfare 2, Black Ops та Black Ops 2, я відчув, що це чудове повернення до класичної Call of Duty. Мені сподобалися різні завдання камуфляжів, отримання золота приносило задоволення на відміну від MW2. Мультиплеєр мав би вийти з більшим контентом та різними картами, а не просто зменшеними версіями великих карт. Але це була добротна гра, яка була веселою і корисною по своїй суті. Я б хотів, щоб саме Cold War була головною грою Call of Duty зараз, а не MW2. Nuketown for Life. Мені подобається, що коли вийшла Cold War, всі її ненавиділи, а зараз її так люблять. Це типовий цикл Call of Duty. Я полюбив її з першого дня. Я граю в зомбі, і мені вона так сподобалася. Це була дуже спокійна гра, в яку можна було кайфувати з друзями, і навіть не обов'язково, щоб вони були хорошими гравцями. Мультиплеєр був плавним, і всі карти Black Ops 1 та 2 весело грались. Я також вважаю, що кампанія була дуже цікавою. Це було схоже на дійсно гарне продовження дивовижної кампанії першого Black Ops. Загалом мені дуже сподобалась Cold War, і я все ще граю в неї постійно протягом циклу MW2. Це був складний реліз, але гра мені сподобалася. Мені просто подобається дизайн мультиплеєру від Treyarch набагато більше, ніж в Infinity Ward чи Sledgehammer. Здається, вони дійсно знають, як зробити хороший ігровий досвід 6 на 6. Шкода, що гра мала так мало часу на розробку. Я думаю, що якби в грі було більше оригінального контенту в парі з мапами другого Black Ops, вона могла б бути ще кращою. Загалом я б сказав, що в ній немає нічого особливого, але це дійсно дуже добротна гра, до якої я, мабуть, повертатимусь вже третій рік поспіль, якщо Infinity Ward не зможуть виправити MW2. Ого, 2 роки? Чорт, як швидко летить час. Чесно кажучи, це була моя найулюбленіша гра з часів Black Ops 3 2015 року.
Я почав грати в неї з першої альфи. На першому аккаунті я розблокував DM Ultra та Темний ефір, а на другому аккаунті розблокував лише DM Ultra. І, на щастя, я встиг виконати завдання режиму Fire Team на обох своїх аккаунтах до того, як режим вимер. Я все ще граю в нього навіть під час життєвого циклу MW2, тож це був чудовий час, проведений в цій грі. Якби Treyarch розробляли гру від самого початку, а не Sledgehammer, і використовували новий рушій від Infinity Ward замість старого, то було б набагато краще. Обожнюю цю гру, досі граю в неї разом з MW2. Вона довговічна, на відміну від Vanguard, який був швидко видалений під час свят та масового релізу AAA ігор. Zombie Cold War – мої улюблені з часів доповнення Chronicles для Black Ops 3. Outbreak – це крутий режим. І хоча він не пропонує жодної карти класичного стилю, яка б мені подобалась, всі вони досить добротні. Я досі граю в неї і вважаю, що вона набагато цікавіша, ніж Camper Warfare та Camper Warfare 2. Чудова гра. Отримав обидва майстер камуфляжі. Насолоджувався кожною проведеною в ній хвилиною.
Оскільки в цій грі присутній і зомбі режим, я створив аналогічну тему на сабреддіті Call of Duty Zombies, щоб дізнатись і їх думку. І ось що я отримав.
Я любив цю гру протягом усього життєвого циклу і зараз люблю її ще більше. Дивлячись на те, як багато вони змогли досягти за час свого вже короткого циклу розробки, а також після цього з Vanguard, я маю велику надію на майбутнє зомбі-режиму, зважаючи на те, скільки часу на розробку у них залишилося до Call of Duty 2024 року. Моя друга улюблена гра про зомбі після третього Black Ops. У Cold War було кілька якісних змін, яких я завжди хотів побачити. Перше – можливість залазити та перестрибувати перешкоди. Це відкриває карту і робить її більш реалістичною, замість того, щоб мене спинив якийсь півметровий камінчик. Друге – жодних обмежень на перки. Мені весело купувати всі перки, які я захочу використовувати. Третє – кілстріки. Застосування деяких кілстріків із мультиплеєру стало для мене розривом шаблону. Нові способи вбивати зомбі – це завжди приємне доповнення. Четверте – багаторазове підсилення – найкраща зміна. Ми з друзями роками мріяли про те, щоб мати можливість не один раз підсилити пістолет. Ми так цього хотіли, і це нарешті з'явилося в грі. Найбільша претензія, яку люди мають до Cold War, це те, наскільки вона легка або брак контенту. З першим пунктом я не зовсім згоден. Легкість гри для мене не змінюється незалежно від того, цікава вона чи ні. А от із нестачею контенту я погоджуюся. Було б добре отримати більше раундових мап у Cold War, але Outbreak теж може бути цікавим. Особисто я б просто хотів трохи більше зомбі зі старту, тому що цей режим на початку має досить повільне розгойдання.
Протягом свого життєвого циклу гра має хороші механіки, але мапи недостатньо хороші, а контенту майже й немає. Після завершення життєвого циклу гра має хороші механіки, але мапи недостатньо хороші, а контенту майже й немає. Але принаймні гра більше не крашить мій Xbox. Будемо реалістами, всі карти посередні. Спам босами просто дратує, і це не є поясненням складності. Outbreak до біса переоцінений і особливо нудний при грі в соло. Поява із будь-якою зброєю, крім пістолета, занадто далеко відходить від звичної зомбі-формули. Система нарахування есенції непогана, оператори відстій, великодки занадто прості. Кастомізація була хорошою, оскільки давала можливість покращити абсолютно все. Жодного ліміту перків було фантастичним рішенням. Зомбі-ютубери, які вихваляють бокву, були вимушені робити це. Вони повинні були зробити так, щоб гра звучала чудово, щоб люди продовжували дивитися, як вони в неї грають, щоб вони могли заробляти гроші. Тепер, коли підтримка Cold War закінчилася, навіть 10% зомбі-ютуберів не грають в неї регулярно. Вони чітко засвоїли свій урок із Black Ops 4. Вони критикували гру, а потім виявляли, що отримують низькі перегляди у порівнянні з ютуберами, які не критикували гру. Я не кажу, що Cold War була поганою грою, але й не кажу, що вона була хорошою. З усіх зомбі-ігор це сама середина. Якщо це так, поясни реакцію спільноти на зомбі-режим Vanguard. Ніхто не зміг би зробити так, щоб ця хрінь виглядала добре. Немає жодних причин повертатися до цієї гри. Це загалом стосується ігор епохи Warzone. Мені здається, що вони створили MW, TV і Vanguard таким чином, щоб до них більше ніколи не поверталися. Навіть більше, ніж до багатьох попередніх Call of Duty. Причиною цього є обмеженість у часі моделі онлайн-сервісу та Battle Pass. Зазвичай ігри-сервіси розв'язують цю проблему, не створюючи продовжень, як League of Legends або Rainbow Six Siege. Але ми всі знаємо, що правовласник Call of Duty ніколи так не зробить. Activision бажає цей пиріг і видають його досуха. Cold War має 4 досить базові та прісні мапи без належної стилістичної послідовності. Особливо це дратує на пізніх мапах, де вони просто кидають на вас усіх типів ворогів. Outbreak настільки млява і нудна, що я навіть не хочу про неї говорити. Було весело, коли вийшла Die Maschine, але вона вже ніколи не стане такою популярною, як раніше. Я і мої друзі взагалі перестали грати після виходу Firebase Z, тому що історія і персонажі були настільки нецікавими, а великодки просто відстій. Загалом 5 із 10. Можливо, поставлю 6 в інший хороший день. Гарний експеримент, але їм варто повернутися до звичної формули з наступною грою – вставити кліп з Вілемом Дафо.
Зомбі-режим відчувається як повне перезавантаження. Карти знову стали простими, але не в поганому сенсі, як всі говорять, на мою думку. Зміна більшості механік були дуже хорошими, але вони 100% зробили гру занадто простою в деяких аспектах і незбалансованою в інших. Виживати стало дуже легко, якщо ви знали, як грати. Але для поганих гравців не було жодного шансу нормально відновитися через підвищену вартість перків, броні та паки-панч. Якщо ви одного разу отримали критичну шкоду і не повернули швидко свою силу, то для вас все буде скінчено. Ви не зможете швидко відновити броню і ви втратите зброю, яку покращували більшу частину гри. Навіть одне падіння робить вас банкрутом, а якщо ви падали багато разів, у вас просто ніколи не буде достатньої кількості очок. Можливість легше відновлюватися, ускладнюючи при цьому сам аспект виживання, зробила б гру набагато кращою. Але вона все одно була дуже цікавою як для гри про зомбі, що розрахована на більш казуальну аудиторію. Також був відстійним той факт, що деякі перки, які були готові із самого релізу, з'являлись в грі занадто повільно.
Звісно, це я обрав лише найбільш оцінені основні відповіді на тему. Кому цікаво почитати все самостійно, посилання на ці теми на Reddit я залишу в описі відео, як і канал Діаріуш, за що я дуже вдячний її диктору пані Світлані. Зліва я також залишу тематичний плейлист на цю гру, де я оглядаю основні аспекти гри. А в мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.